Доброго дня, дітки! Сьогодні знову до нас завітала дівчинка Тетянка. Вона пропонує нам пограти в гру «Постав латку на місце». Правила гри. Розгляньте тварину на картинці, а потім знайдіть до порожніх частин тварини потрібну латку. Наприклад, це півник. Перша латка зверху лапка. Куди поставимо? Так, сюди. Другу – голова півня. Так, вірно. І третю латку. Це хвіст. Ну що, почали? Це кролик. Хвостик куди поставимо? Так, вушка. Вірно. І грудку. Молодці. Далі працюємо самостійно. Корівка. Ніжки. Вухо. Тулуб. Так. Гуска. Перевіряємо. Крило. Дзьоб. Лапки. Молодці. Козлик. Перевіряємо. Ніжки. Вухо. Хвостик. Розумнички. Свиня. Перевіряємо. Хвіст. Ноги. П'ятачок. Так. Кінь. Перевіряємо. Грудина. Голова. Ніжки. Молодці. Кішка. Перевіряємо. Лапка з хвостиком. Грудка. Вушко. Розумнички. Тетянці дуже сподобалось, як ви грали в гру. До нових відео зустрічей!